Це моя перша на Play Google книга українською мовою. Вона занурює у захоплюючий світ пророчих послань, поєднуючи особистий досвід з інсайтами з науки та духовності. В ній я досліджую, як ці загадкові переживання можуть бути зрозумілі через сучасні наукові теорії, такі як квантова механіка, і пропоную можливе поєднання з універсальною свідомістю. Я запрошую читачів з усіх сфер життя замислитися над глибокими наслідками цих явищ, які кидають виклик нашим традиційним поглядам на реальність і свідомість. Це моє дослідження не лише поглиблює наше розуміння людського досвіду, але й заохочує до ширшого прийняття потенційних зв'язків між матеріальним світом та глибшими невидимими силами. Дякую за лайки та розповсюдження відео.